Ну що, друзі, Kangoo Z.E 2022 року на батареї 33 кВт вже готова до продажі. Ось такий гарненький автомобіль, повністю в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Зробили хімчистку, поліровку і вже будемо виставляти на продаж. Купачки будуть новенькі, оригінальні. Словом, все так, як ви любите. Ще раз наголошую, автомобіль повністю в рідній фарбі. По комплектації електропідйомники, електрозеркала, підігрів дзеркал. Пробіг складає 74 тисячі, правдивий, перевірений. 4 подушки безпеки, дві бокові, дві фронтальні. Велика мультимедіа на платформі TomTom. Навігація у нас. Кондиціонерчик. Пороги чистенькі, охайні. Зараз я покажу, як виглядає буда. І автівці. Дивіться, дивіться. Цінителі автентичності. Ціленьке, гарненьке. Без зауважень. Так що кому потрібні класні тачки з чесним пробігом, Краса Автокарсюа.